Іспанська народна казка Священикова спадщина. Жив у Гренаді дуже вбогий муляр і мав велику сім'ю. Був він дуже набожний і цілими днями молився у церкві. Помітив це священник, прийшов якось до нього додому та й каже: «От що, сину мій, ти чоловік набожний, але бідний, я хочу дати тобі заробити». А муляр йому: «Спасибі, отче, а чи добре ви мені заплатите?» «Не пошкодуєш», – запевнив його священник, «тільки робитимеш усе з зав'язаними очима, така моя умова». Муляр не заперечував. От священник зав'язав йому очі і повів вузькими вулицями. Довго йшли вони, аж поки зупинилися перед ворітьми будинку. Священник відімкнув важкі двері і знову замкнув їх. Тільки-но увійшли в дім, а далі повів муляра через широку залу. Коли зняли пов'язку, муляр побачив, що опинився у напівтемному внутрішньому дворику. Посередині був фонтан із басейном, під яким священник звелів викопати яму і викласти її цеглою. Працював муляр цілу ніч, але роботи не закінчив. На світанку священник дав йому золоту монету і, зав'язавши очі, відвів додому. «Ти згоден, – спитав він на прощання, – повернутися і закінчити роботу?» «Згоден, отче. Тоді опівночі я знову прийду до тебе». От закінчив муляр яму, і вони із священником опустили туди три великі скрині. Скрині були страшенно важкі, не інакше, як із золотом. Потім муляр настелив зверху цеглу так акуратно, що з роду віку ніхто не міг подумати, що під нею яма. Зав'язав священник муляреві очі, провів завулками якнайдалі від будинку, поклав у долоню дві золоті монети і каже: «Зачекай тут, аж поки дзвонитимуть до заутрені, і не скидай пов'язки, бо буде лихо». І пішов геть. Дочекався муляр, коли почали благовістити до заутрені, зірвав з очей пов'язку і побачив, що стоїть на березі річки. Тоді мерщій додому. 15 днів годував він сім'ю на ті гроші, що заробив за дві ночі, а потім знову став таким же бідним, як і раніше.
Якось сидів він на порозі свого будинку, аж раптом підходить до нього дідусь. Став, подивився на муляра з-під густих брів та й каже: "Я бачу, ти дуже бідний". "А вже ж, сеньоре". "Тоді зроби одне діло, тільки недорого". "Залюбки, сеньоре, і навіть дешевше, ніж будь-який муляр у Гренаді". "От і добре", задоволено мовив старий. "Мені треба підремонтувати дім". І він повів муляра в порожній будинок, який, здавався, от-от завалиться. Коли вони проминули кілька кімнат і вийшли у внутрішній дворик, муляр побачив фонтан, і в душі у нього ворухнувся спогад. "Хто тут жив до вас?" – спитав він у старого. "Якийсь літній священник. Казали, він був дуже багатий і скупий. Родичів не мав і все своє багатство залишив церкві. Коли він помер, священники й ченці прибігли, щоб заволодити його багатством, але знайшли лише кілька дукатів у шкіряній сумці. Люди кажуть, що ночами у тій кімнаті, де спав священник, чути дзвін монет, а іноді крики й стогін у внутрішньому дворику. Тому в цьому будинку ніхто не хоче оселитися". "Я тут оселюся і відремонтую будинок", – рішуче сказав муляр, нарешті чітко пригадавши, як він у дворі мурував під фонтаном яму. Господар згодився, і муляр переїхав. Минав час, і відремонтований дім стояв як новий, проте ніхто не хотів у ньому селитися. А муляр жив і жив. Він уже майже не працював, але сім'я ставала дедалі заможнішою. Невдовзі її почали шанувати у всій Гренаді. Звісно ж, тут не обійшлося без тих скарбів, які були закопані під фонтаном.